і внутрішній настрой себе, і настрой з тілом, і настрой з роботою в комунікації з вашими колегами та клієнтами. Тому я, Надія Кухта, працюю в продажах більше 15 років і хочу поділитися своїм досвідом щодо комунікацій. В мене тема сьогодні – це є складові успішної комунікації, і я, виходячи зі свого досвіду, зібрала такі деякі важливі моменти, на які би хотіла звернути увагу і поділитися з вами. Чи знаєте ви, що ви ж формуєте себе як і бренд? Що таке бренд? Брендом може бути і компанія ваша, і ви як особистість. Ставлення до нас формується через наш стиль спілкування, через наш зовнішній вигляд, через ту атмосферу, яку ми створюємо, через документи, які ми надсилаємо, якість наших послуг і швидкість наших дій. Все це разом можна підсумувати як діловий етикет. І це є складовою бренду як я. Тобто я – це бренд. Чи задумувались ви над цим словом? Наскільки важливо, яким ти хочеш бути брендом, так ти маєш бути і вдягнутий, і триматись того таймінгу, і дотримуватись тої атмосфери, яку ти маєш підтримувати і створювати в комунікації зі своїм клієнтом. Це є твоя репутація, а твоя репутація – це є ти як бренд. Ти продаєш спочатку себе, а потім продаєш свій продукт. Ти в комунікації з клієнтом для нас важливим є також комунікація з нашими колегами і конкурентами. Тобто важливою складовою того, наскільки ми можемо працювати якісно, є наша команда. Якщо я працюю як я особистість, як я спеціаліст, і в мене немає команди, то в мене є теж і колеги з моєї сфери, з якими важливо підтримувати зв'язок. Чому? Тому що в комунікації навіть з тими самими конкурентами, вони ж можуть бути не конкурентами, а вашими партнерами. Ви отримаєте дуже важливу і цінну інформацію про ринок, про побажання вашого клієнта, які теж змінюються, які теж гнучкі є під впливом будь-яких зовнішніх чинників, коронавірусу, наприклад, чи війни. Тобто ринок змінюється, і треба бути завжди в ногу з нашим клієнтом. І зосередженість наша має бути на клієнті.
Тобто ми маємо розуміти і те, що ми продаємо, і те, яку вигоду шукає клієнт для себе. Щоби підтримувати себе як бренд, важливо бути в спільноті, з якої ти черпаєш для себе інформацію, наскільки гнучкий ринок, і підлаштовуєшся під цей ринок. І важливо бути чесним з собою і з клієнтом, тобто виконувати всі обіцянки. Я як професіонал, я не буду тут читати, я склала таку вибірку кроків, як продати себе, я так розкажу з власного досвіду, які є важливі фактори. Як продати себе? Часто ми, напевно, чули таку фразу. Тобто я себе формую як бренд і, відповідно, я себе позиціоную. Наші клієнти йдуть на нас як на спеціаліста, як найкращого професіонала. І важливо знати те, що клієнт, який йде до нас, зовсім не хоче володіти вашою професією. Він хоче отримати від вас, як від спеціаліста, все, що йому потрібно. Він йде до вас за вашою експертністю. Тому говоріть про себе, говоріть про свої навички. Тут важливо взяти для себе, які в тебе є вузькопрофільні навички, яких нема в інших, і говорити про це. Побудуйте свій профіль так, щоб клієнт, якщо захоче, заходить в онлайн, він бачив те, що йому потрібно. Що я маю на увазі? Кожен професіонал має свій профіль клієнта, якого він хоче бачити. Опишіть собі свого клієнта, і, відповідно, ви зрозумієте, як вам треба виглядати, в що ви маєте бути вдягнуті, як ви маєте спілкуватись і яку атмосферу про себе створювати. Тобто, якого ви хочете клієнта, що побачить ваш клієнт, що почує ваш клієнт, які ви навички маєте особливі, чим ви відрізняєтесь від інших. Розказуйте про свої результати, не бійтеся ділитися своїми успішними досягненнями. Просіть дозволу в ваших клієнтів, чи можна поділитись співпрацею. Тобто, наприклад, я працюю з аптекою 3І, в нас є от довготривала співпраця, я надаю їм оце, оце, оце. І людина, яка зайшла на вас, на ваш профіль, якому ви сподобались, яка знає оцю організацію, довіряє їм, відповідно, це ще більше висловлює довіру до вас, тому що вони ж вам довіряють, значить, я можу теж вам довіряти. Будьте відкритими до співпраці, будьте завжди відповідальними, виконуйте свої обіцянки і дотримуйтесь строків, про які ви проговорюєте. Тим ви підсилюєте свій бренд.
Так, сила слова. Чи задумувались ви над тим, як часто те, що ми говоримо, може впливати на формування нашого бренду як я? Ми працюємо деколи роками, щоби створити своє ім'я. Заради свого ім'я ми робимо відповідні дії, і в Фейсбуці виставляємо, працюємо над собою, досягаємо якихось нових навичок. І ми формуємо себе як найкращого спеціаліста. І один необережний, скажімо, крок чи слово може звести на нівець усю ту сформовану, той сформований ваш образ, який ви сформували до того. Тобто тут треба бути важливо, приділяти увагу тому, якщо є якісь, скажімо, недобросовісні пропозиції, чи важливо воно мені? Деколи важливо поставити під сумнів, чи хочу я заробити тих грошей, але очернити своє таке сформоване, чесне, правильне ім'я, тобто свій бренд. Тобто я підтримую себе як бренд, і я не можу піти на якісь компрометуючі речі, які можуть зіпсувати своє ім'я. Це важливо, це якби говорить про те, що ми маємо працювати в партнерстві, ми маємо надихати наших клієнтів. Важливо бути завжди позитивним, людяним. І людина, яка прийшла до вас, їм не цікаво ваші проблеми. Деякі люди заходять на емоції, скажімо. Тобто їхньою вигодою є в першу чергу емоції. І якщо у вас поганий настрій, йому зовсім не треба знати про цей поганий настрій. Віддайте йому ту емоцію, щоб він отримав те, що він пішов, і він прийде до вас ще, відрекомендує вас. Теж я склала такий список важливих цінностей. Я їх зачитувати не буду, я розкажу так коротко, на яких базується те таке якісне спілкування довготривале, яке формує ту довготривалу комунікацію з вашими клієнтами. Основним це є простота. Що тут мається на увазі? Скажіть чи напишіть в чаті, як часто у вас було таке, що ви спілкуєтесь з, можливо, потенційним вашим партнером чи клієнтом, чи ви хочете бути з кимось клієнтом, шукаєте для себе якусь послугу, і людина до вас говорить, а ви її просто не розумієте. Таке відчуття, що ви говорите на різних мовах.
О, я хочу поділитися. Це спершу, коли я ставала тренером, дуже хотілося дати багато інформації, і ти щось говориш, говориш, і весь фокус уваги тільки на собі, і ти не бачиш очей того, хто тебе слухає. Дійсно, це заважає. Тому переключаєшся потім на людей, які тебе слухають, і вже сама розмова стає більш гармонійною. Дякую. Дуже цінна інформація. Дякую, Надя.
Дякую, дякую.
Мені питання до тебе, скільки років вже ти займаєшся в продажах? Бо я знаю, ти не коуч, ти не тренер, ти на полях працюєш і от зараз хочеш ділитися напрацьованими твоїми надбаннями і досвідом. От скільки років ти цим займаєшся?
Я на полях з 2007 року і фактично кожного дня в мене від 1 до 7 зустрічей в день. Тобто це всі різні люди, і від кожного ти щось черпаєш. І тут, скажімо, мій досвід сформований, те, з чим я хочу поділитися, сформовано на тому досвіді, який я отримала для себе. Дякую.
А можна запитання?
Так.
А що це таке на полях? Розкажіть, будь ласка.
На полях це мається на увазі продажі. Тобто ви продаєте себе, ви продаєте свій продукт. От, і тут не важливо сидіти з 9 до 6, бо в тебе робочий день, а важливо продавати себе, і це можна робити і в онлайні, і сидя вдома, і будучи в іншій країні, скажімо, а можна вживу, в офлайні, ну, в кафешці чи в офісі. От узагальнено так говорять на ринку продаж на полях.
Дякую, я не чула такого. Для мене то інше <laughs> означає.
Дякую.
То є фріланс, так?
Ну, це не обов'язково фріланс, це більше до того, що ти в продажах, ти от в сфері продаж, і тут, скажімо, не обов'язково в одній сфері ти в роботі з людьми.
То є. Ага, буду знати.
От.
Дякую, дякую.
Часто є ще такий жарт, чого тебе не було в офісі, бо ти був на полях. Це якби можна ту саму комунікацію з клієнтом проводити і в кафе. Досить часто воно на нинішній час користується попитом. Що я маю на увазі простою мовою клієнта? Тобто клієнт вас не розуміє, якщо ви говорите або забагато тексту, або своєю мовою. І вам здається, що ви це все знаєте, це знають всі. А тут виходить, що ви застосували два своїх професійних слова, і він збився, і він вас слухає, і він не розуміє, що ви від нього хочете, що ви йому можете дати. І він розуміє, на що воно йому треба, і все, і він готовий піти. Я поділюся своїм досвідом. Я продаю послуги страхування. І коли в людини ДТП, людина телефонує до мене, тому що в нього стрес. І він знає, що він має мене. А далі він не знає, що робити, ще раз тому, що в нього стрес. До того він все знав, коли він був в спокійній атмосфері, в нормі життя, а тут його з норми вибило ситуація. І коли я йому говорю алгоритм дій більше, ніж дві позиції, людина починає губитись. Тут або він вже третього пункту з того алгоритму не чує, або він зробить перший і третій, і другий пропустить. І я для себе вивела формулу, що спочатку ми говоримо покрокову інструкцію, в такому випадку я йому говорю, зробіть це, зробіть це, а тоді вже наберіть мене, і ми проговоримо, що ми робимо далі. І воно якби та комунікація з клієнтом, я відповідальність беру на себе за його стан, а він розуміє, що йому не треба переживати, йому від того вже стає легше. І коли я проговорюю йому покрокову інструкцію, але маленькими кусочками, я розумію, що він виконає все і правильно. І тут ми якби розуміємо один одного. Бо в тому стресі людина оце наступне вже не чує. Оце якби одне, а інше – це коли ви продаєте свій продукт і переходите, як це, правильно зосередити увагу не на себе, а на клієнті, щоби чути клієнта. А ви переходите більше на себе, і вам здається, що ви йому зараз розкажете все, а він вже давним-давно вас не чує. Отут якби та простота мови заключається в тому, щоби розуміти, що він чує і як він до того відноситься, і що він розуміє під вашими словами. Другим пунктом я тут описала дуже багато, скажу коротко. Все заключається в довготривалій комунікації. Тобто, якщо він отримає вас як хорошого спеціаліста, він більше не буде шукати на ринку, де і що, і ким можна замінити, де є дешевше, він не буде слухати і він буде вас рекомендувати. Це називається довготривалі відносини. Він знає, що він займається своєю справою, а якщо йому треба щось з ваших послуг, він телефонує вам.
А ви в таких випадках отримаєте рекомендації за рахунок того, що ви йому віддаєте себе як найкращого спеціаліста. І він, коли в нього ж теж є і друзі, і знайомі, і досить часто відбувається таке, що в комунікації зі своїми друзями він згадує за вас і дає ваш телефон. От. Але бувають такі моменти, що деколи люди теж можуть піти до іншого спеціаліста, чи можуть зацікавитись чимось іншим десь там. Тут теж якби треба відноситись з повагою до нього. Деколи, може, нехай він піде і попробує, може, він більше буде цінити вас. Чесність і відвертість, відкритість. Що я тут мала на увазі під третім пунктом, це надавайте клієнту вичерпну інформацію, що він отримає від вас і які є переваги і недоліки. Бо досить часто, якщо ми говоримо тільки про переваги, ми знаємо, що є різні архетипи людей. Деякі люди закрадають собі в голові сумнів, що довіряти не можна, тому що недоліків нема. Нехай він сам розбереться, що ви йому сказали про переваги, про недоліки, і ви віднеслись до нього чесно. Це якби ще більше вселяє довіру до вас. Зараз я хотіла розказати про один метод. Є техніка в продажах, така називається СПІН. Це є, вона складена на практиці в 1980 році. Вона полягає на взаємодії продавця з клієнтом на основі запитань. Що тут мається на увазі? Скажіть, чи ви стикались колись з такою технікою? Техніка СПІН побудована на чотирьох питаннях, на чотирьох типах запитань. Це є ситуаційні, проблемні, витягуючі і спрямовуючі. Важливість тої техніки є в тому, що питання мають йти в такому от послідовному порядку, як вони є пронумеровані. Що таке ситуаційні питання? Ситуаційні питання – це є збір інформації, якщо коротко. Тобто, головне тут, щоб не було допиту в клієнта, і інколи можна запитати дозволу, чи можна задати вам уточнюючі запитання. Тими уточнюючими запитаннями ми збираємо потрібні дані для виявлення потреби клієнта. І я навела в кожному пункті приклади питань. Тобто ситуаційними питаннями є, скільки, наприклад, співробітників в штаті вашої компанії, скільки грошей ви би хотіли мати за місяць, яку ціль ви ставите перед собою, на який період часу.
Тобто ті уточнюючі питання, по яких ми можемо потім робити якісь розрахунки, висновки. Далі за ними йдуть проблемні питання. Проблемні питання – це і виявити проблему. Як і на першому, так і на другому етапі ми не продаємо свій продукт. Ми тільки виявляємо проблему. Ми не можемо тут продати технічно, тому що клієнт не знає про свою проблему, а що ми можемо йому запропонувати? Тут є, як позначається на доходах вашої компанії низький у порівнянні з конкурентами рівень кваліфікації працівників. Тобто клієнт не знає про низький рівень кваліфікації. Що можна зробити, на вашу думку, щоб збільшити ваш місячний дохід? Клієнт не знає, що його дохід можна збільшити. Сам пункт проблемних питань в тому, щоб виявити ту проблему, дати клієнту зрозуміти, що та проблема є в тих поточних справах, що саме його не влаштовує. Третій пункт – це є витягуючі запитання. Витягуючі питання – це є причинно-наслідкові між проблемою і бізнесом, щоби показати причинно-наслідковий зв'язок між проблемою і бізнесом. Розібравшись в ситуації, якби клієнта задуматись про наслідки. Наприклад, чи бачите ви, що рухаючись по колу, не бачите виходу? Тобто клієнт, може, і не знає, що він рухається по колу. Таким питанням ми йому про це говоримо. І спрямовуючи, тільки тут ми продаємо наш продукт. Що це мається на увазі? Тобто ми показали причинно-наслідковий зв'язок між проблемою і бізнесом і можемо продати йому тут, як рішення тої проблеми, наш продукт. От. Як ви вважаєте, чи дозволить цей продукт при прийомі на роботу ваших працівників вам бути конкурентнішим на ринку? Як ви вважаєте, чи матимете ви збільшення доходу, наприклад, якщо ви купите мій продукт чи мою послугу? От, і важливо, коли по тій техніці, в будь-якому пункті можна більше запитань задавати. Важливо між проблемними і витягуючими не робити великих пауз. Важливо приводити аргументи, важливо оперувати якимись цифрами і фактами. І дуже важливо це не шаблонно одні й ті самі запитання задавати, тому що ринок наш на сьогоднішній час в продажах змінюється, і наші клієнти дуже відчувають таку штучність, скажімо, вони хочуть природності.
Я також так досить собі коротко підготувала, наприклад, на прикладі послуги коучингу 4 запитання по кожному пункту. Чи можемо ми сьогодні, чи відкладемо це вже розбір на наступний раз? Як ми по таймінгу? Добре, тоді ми, мабуть, зробимо теж такий запис і складемо разом по кожному пункту запитання по продажі послуги коучингу. Думаю, що буде цікаво.